На черговій сесії Полтавської обласної ради, що відбулася тридцятого вересня, депутати підтримали рішення про зміну формату роботи Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини. Відтепер заклад функціонуватиме як центр підтримки дітей та сімей. Нагадаємо, що в постанові Кабміну від четвертого лютого йдеться здійснити до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року реорганізацію будинків дитини і далі перелічені різні види закладів медичного та соціального спрямувань. За яким же принципом визначали долю саме Кременчуцького обласного будинку дитини? Яким був шлях тривалістю вісім місяців від дня оприлюднення постанови Кабміну і до моменту ухвалення рішення про зміну формату закладу? Відповіді на ці запитання надала депутатка Полтавської обласної ради Ольга Усанова, яка тримала на контролі питання реорганізації будинку дитини протягом усього часу.
Те, що відбувалося в Полтавській області, ну, це були, ми проходили через такі складнощі реформи задля того, щоб прийняти управлінське рішення в найкращих інтересах дитини. Так, це зайняло певний час, я б сказала, що майже дев'ять місяців тривала робота і тривали пошуки тієї оптимальної моделі, яка б задовольнила потреби Полтавської області.
Зрозуміти, про що йде мова, можна лише повністю почувши історію боротьби за будинок дитини, бо в межах реформи деінституалізації заклад мав два шляхи – бути реорганізованим або зачиненим. Отож, із чого все почалося.
Ті чиновники, які відповідали за будинок дитини і за реалізацію реформи, вирішили піти легким шляхом. Закривши заклад, просто зникає ця проблема. Перестали давати дітям направлення на влаштування в будинок дитини. Це розпочалося ще з зими. І ті діти, які вилучалися з сімей, із небезпечних для їхнього життя і здоров'я обставин, опинялися в дитячій лікарні.
І в лікарні вони могли перебувати місяцями, що точно не є нормою. Усі розуміли, що будинок дитини має бути збережений і реорганізований. Він такий один на всю область. Тому одразу почалася підготовка пропозицій щодо його існування у новому форматі. І вже наприкінці лютого Ольга Усанова подала готове рішення, у якому повністю описала бачення роботи нового закладу. Зауважте, він майже ідентичний із тим проєктом рішення, яке ухвалили днями на сесії. Депутатка хотіла обговорити своє бачення і на засіданні постійних депутатських комісій, проте його тоді дивним чином скасували через замінування будівлі, а повторно так і не провели.
Тоді я пропонувала відкрити Центр соціальної підтримки дітей та сімей. Для нього є розроблена нормативно-правова база, є примірне положення такого закладу. Він є в управлінні соціальної сфери, цей заклад, але там можуть бути і відділення реабілітації, паліативного догляду. От я саме це і пропонувала. Відділення <clears throat> там, де влаштовуються дітки на денний догляд і відділення медичної реабілітації та паліативного догляду.
Проте укриття в закладі немає, натяку на його будівництво на той момент також. Тому перспектива існування будинку дитини була під питанням. Уже тоді Ольга Усанова, каже, почала залучати мешканців Полтавщини до збору підписів за збереження закладу. І таки зібрали – цілих двадцять тисяч небайдужих людей долучилися.
Ми порахували більше двадцяти тисяч підписів, які потім я відвезла в адміністрацію президента, в Кабінет міністрів і до Міністерства охорони здоров'я. І в мене відбулася зустріч з міністром охорони здоров'я Віктором Ляшком, на якій я цю проблему озвучила, і він взяв до уваги цю ситуацію, тому що йому підпорядкований на той час був будинок дитини і е, ті керівники, які за нього відповідали.
Власне, справа дійшла до Офісу президента. Піти проти голови держави, припускаємо, обласні чиновники не могли. Тому ситуація стабілізувалася. І хоча до останнього директор обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак, якому підпорядковується будинок дитини, приховував від кременчуцьких новин дійсний стан справ, зараз бачимо. Депутати обласної ради ухвалили рішення на користь дітей. Заклад збережено.
Хочу подякувати тим людям, які допомогли це зробити. В першу чергу нашому президенту Володимиру Зеленському, першій леді Олені Зеленській, подякувати керівникам Офісу президента України, які супроводжували ці документи, безпосередньо Микиті, заступнику керівника Офісу президента України, народним депутатам України, які особисто підключилися і допомагали вирішувати це питання, Олексію Мовчану, Олексію Устенку, Павлові Сушку, подякувати керівництву нашої області і безпосередньо нашому виконуючому обов'язки начальника обласної військової адміністрації Володимиру Когуту, який приїздив сюди неодноразово, який висловив свою лідерську позицію в даному питанні. І потім уже, я думаю, завдяки цьому було прийнято правильне управлінське рішення щодо продовження функціонування цього закладу. Подякувати керівникам обласної ради і Олександру Біленькому, голові обласної ради, і головам депутатських комісій Олегу Діденку та Олександру Кудацькому, і всім депутатам, які об'єдналися навколо цього питання і одноголосно підтримали, коли воно було винесене на розгляд сесії обласної ради. І міському голові Кременчука Віталію Малецькому, який зустрічався з колективом, спілкувався з ними, Е, Він частий гість у будинку дитини, він постійно тут, він знає, яка тут ситуація, тому Кременчуцька міська рада також прийняла звернення щодо підтримки цього закладу і захисту прав дітей, тому я дякую всім депутатам Кременчуцької міської ради і своїм колегам, які разом зі мною допомагали в різних вирішенні різних питань. Це і Максиму Середі з Департаменту охорони здоров'я, Наталі Довбиш з Департаменту у справах сімей та дітей, і, звичайно, усім тим людям, які поставили свої підписи. Я думаю, що завдяки всім нам, нам вдалося все-таки відстояти права дітей і прийняти правильне рішення.
Станом на зараз реорганізація закладу у повному обсязі ще не відбулася. Ремонт укриття ось-ось має тільки розпочатися. Діти тимчасово перебувають у педіатричному відділенні лікарні Кременчуцька. І хоча великий шлях боротьби вже позаду, видихнути повністю можна буде трохи згодом, коли малеча вже повернеться до оновленого центру підтримки дітей та сімей із власним надійним та затишним сховищем. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.